Сьогодні близько одинадцятої тридцять російська армія обстріляла центр Чернігова. Ймовірно, це була балістична ракета. Про це повідомив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко підтвердив влучання в центрі Чернігова в приміщення драмтеатру.
Хочу сказати, що за драмтеатром знаходиться також великий парк, де мами гуляли зі своїми дітьми вже з самого ранку. Вся площа, яка знаходиться за моєю спиною, була заставлена автомобільним транспортом. Люди вже почали заходити до кафе, до ресторанів, йшли до церков. Тобто вже життя з суботнього ранку достатньо кипіло тут на центральній площаді міста.
На місце вибуху прибули екстрені служби та медики, надавали допомогу пораненим.
Получається, стояли, ракета пролетіла, просвистіла, вибух. Все, дим, ми сюди прийшли.
Прям по центру довбануло.
Да. Ми сюди прийшли допомагати. Сюди ми стоїмо, получається, скора ходить. Лежить бабушка старенька. Скора сказала, це не наша машина, а яка йому різниця чия, якщо все одно відвозити треба.
Чернігівець Борис був безпосередньо біля драмтеатру в момент прильоту.
Вот возле ступенек, практически вот с краю ступенек, которые на входе к театру.
А ракета де впала?
Она посреди театра улупила. Я посмотрел, так, там, по-моему, фойе вот это вот, где перед залом, перед этим. Оно пробило крышу и взорвалось внутри. Я поднял голову, оно сыпется сверху. Ну, каже мій сын, що говорит, ти був в церкві сьогодні? Я говорю, був. Ну от считай, що тобі Бог допоміг.
Лариса в момент вибуху була на робочому місці в Гончаренко-центрі, що через дорогу від місця влучання, а в приміщенні були люди.
Я зразу зрозуміла, що це воно летить. Я зразу голову накрила руками, але, мабуть, мене врятувало те, що я була біля цієї стіни товстої. І воно все полетіло, вибухнуло. Шок одразу.
Сюди мав приїхати на зустріч з волонтерами засновник громадської організації з Іспанії Help to Ukraine Карлос Фернандес.
На жаль, ми бачимо ці терористичні атаки росіян знову. Ми відчуваємо біль людей, усіх чернігівців.
Поряд розташований квітковий магазин. Клієнтів там в цей час не було, розповідають працівники магазину.
Ми почули м, такий свист, ультразвук і потужний вибух. Вибух був настільки потужним, що вилітали всі шибки, скло полетіло. Ми сховалися під стіл.
Постраждали й мешканці житлових будинків, що розташовуються поряд із драмтеатром.
З двома маленькими дітьми в спідній білизні спускалися, летіли вниз.
Та в машину сіли да поїхали, тому що дуже, дуже було страшно і бачили ранених людей, яких швидка забирала.
Зинаїда живе в будинку поряд з місцем вибуху. В неї повибивало шибки у квартирі.
Вот все побито, там разбито. Вот шибка полностью разбита, там побито. Все стекла я убрала уже все. Это вон повыбивало все воздухом.
За словами Ігоря Клименка, правоохоронці проводять слідчі дії.
Ми маємо чітко задокументувати цей військовий злочин для того, щоб це іще ляже в скарбничку тієї великої доказової бази злочинів проти людства Російської Федерації.
До обласної дитячої лікарні доправили одинадцять поранених дітей. Про це Суспільному розповіла головна лікарка обласної дитячої лікарні Тетяна Лебедєва. Шестирічна дівчинка померла. Її мама перебуває у важкому стані, повідомив очільник ем ве ес Ігор Клименко. За інформацією виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаки, станом на п'ятнадцяту годину двадцять п'ять хвилин відомо про сто сімнадцять травмованих і семеро загиблих. Гордій Єрмак, Андрій Тіток, Тетяна Крижева, Микола Іванчик, Роман Закревський. Суспільне новини, Чернігів.